Ну і одразу, без перерви, доєднуємо ще одного спікера. Наостанок поговоримо про те, що чекає Україну, чи буде холодно і якнайшвидше, чи не буде холодно. Іван Семиліт, синоптик Українського гідрометеорологічного центру. Пане Іване, раді вас сьогодні чути, вітати в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас та наших глядачів.
Пане Іване, ну розкажіть, будь ласка, чого чекати українцям протягом наступного тижня, тому що ця зима буде аномально теплою. Раніше казали про те, що зима може бути аномально холодною, тепер з'являється нова інформація. Ця зима буде аномально теплою. Температура стрибатиме до плюс 4 градусів. Про це повідомила кліматологиня Віра Балабух. За її словами, така аномалія пов'язана з дуже теплим груднем, який за показниками виглядає практично як листопад. Тож скажіть, будь ласка, пане Іване, чого чекати наступні 2-3 тижні, як інколи люблять казати? Чи буде дійсно тепло на дворі?
Загалом синоптики Українського гідрометеорологічного центру можуть випускати прогнози лише на 3-5 діб.
Угу.
Це ті, що є найбільш достовірними, ті, в яких ми впевнені. Все, що більше, це може бути лише там до 10 діб консультативний прогноз. Ось все, що більше, сезонні прогнози випускають вже кліматологи, які знаходяться в Українському гідрометеорологічному інституті, як загалом і Віра Балабух. Щодо погоди, наприклад, у найближчі дні, це те, що сьогодні ми вже бачили, там в Києві трішки було сонечко загалом. У наступні кілька діб ми очікуємо надходження атмосферного фронту із Європи, тобто так, найближчої ночі на північному заході країни, вдень у північних, центральних, Одеській, Миколаївській та Харківській областях очікуємо на невеликий дощ. На північному сході країни він може бути з мокрим снігом, а ось на решті території поки що без опадів. Також вночі та вранці ми очікуємо на туман, що є таким небезпечним явищем, тому водіям та пішоходам треба бути уважними та обережними. Також дуже було б добре, якби пішоходи наносили на своє, там, ну, носили на собі світловідбиваючі елементи, оскільки так ми бачимо, що ранок у нас доволі такий темний, і кількість хмар на небі теж закриває сонце, тому доволі темно і варто носити ось такі світловідбиваючі елементи. Щодо температури, наприклад, так, то у найближчі дві доби, тобто завтра та післязавтра, у нас вночі буде 1,6 градусів тепла, що є доволі теплим. Вдень буде коливатись від 4 до 9 градусів. На сході та північному сході країни дещо прохолодніше. Завтра це протягом доби 0,5 градусів тепла, а ось вже 12 грудня вночі будуть знижуватись значення температури до 2 градусів морозу, а ось денні значення будуть коливатись 0,5 градусів тепла.
Загалом у суботу, так, на початку вихідних, так, ми очікуємо на надходження такого поля підвищеного тиску. Через це в нас буде погода без опадів, лише у північних, центральних та східних областях вночі місцями пройде невеликий дощ зі снігом. Проте ми також бачимо, що змінюється рух повітря, повітряних потоків, і таким чином північно-західне перенесення принесе нам зниження температури. І також нас очікуємо у місцями на лівобережжі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Зниження температури будуть такі істотні загалом. Протягом доби у суботу на північному сході та сході країни ми очікуємо 0,5 градусів морозу. На решті території від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. На Закарпатті, Прикарпатті та крайньому півдні країни у нас буде дещо тепліше, там вночі 1,6 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 9. Якщо говорити про неділю та початок наступного тижня, то значення температури будуть доволі так знижуватись. Вночі це в нас до мінус 8 градусів ми очікуємо, вдень від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла. У західних областях і на крайньому півдні країни у нас вночі близько 0 градусів, вдень до плюс 6.
Пане Іване, от я хочу зауважити, ви на найближчий час нам прогноз означили, і 12 грудня, за вашою інформацією, вже мінімальний, але мінус очікується за вікном. За умов того, що ми зараз маємо певного роду вологість, от сьогодні також зранку їхав на роботу, бачу, що асфальт не сухий. Це може повпливати, напевно, що я так підозрюю, на утворення якоїсь льодяної кірки на дорогах. Плюс до того всього, останніми ранками і ввечері я бачу, що дуже велика туманність на вулиці. Це все, напевно, що також і про автомобілістів. Чи маєте якусь пораду для тих, хто за кермом, і чи очікується надовго, за вашими прогнозами, саме такого типу погода та такі опади, вологість повітря у вигляді туману?
Загалом це ми бачимо у найближчі дві доби, оскільки так, туман – це таке явище, яке ми не можемо завчасно дуже спрогнозувати. Тому завтра і у п'ятницю так ми бачимо ось ці тумани. У п'ятницю вони будуть знаходитись лише на Закарпатті та у Карпатах і місцями. Тобто так ми бачимо ось це такий відхід вологи. Проте 12 грудня, так, оскільки так ми очікуємо надходження такого атмосферного фронту, вночі у східних областях у нас буде помірний дощ з мокрим снігом, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, а на дорогах буде утворюватись ожеледиця, що є також небезпечним явищем.
Угу.
І тому водії, які не встигли ще переобутись, так можна так сказати, перевзути свою автівку, варто ще раз про це згадати і переобути свій автомобіль, щоб не потрапити в халепу.
Отже, перезувайтесь в той час, коли це потрібно робити. Пане Іване, дякуємо дуже <clears throat> за наше сьогоднішнє спілкування. Хай щастить і чекаємо наступних наших ефірів. Іван Семиліт, синоптик Українського гідрометеорологічного центру.